Привіт-привіт всім! Сьогодні ми знайдемо чотирьох секретних босів, а також відкриємо посох, який максимально розкриває стійку стовпа. Приємного перегляду! Після перемоги над першим принцем зверніть увагу на стіну із статуями. З допомогою духа блукаюче мертвіння можна проломити в ній прохід, де на вас чекає скриня з чешуйками луна. Летимо в локацію в першій частині, а саме ліс зовні. Знаходимо водоспад і оглядаємо його. Тут знаходиться секретний дракон – Червоний лун. Наступна зупинка – локація Кам'яна рівнина. Тут нас чекає водоспад вже із піску, а за ним чатує чорний лун. З них ви отримаєте матеріали для створення посоху. Далі в сюжетній локації Острів Черепахи третього розділу нас чекатиме наступний бос, а саме Синій лун. Він ніде не ховається, просто сидить і рибалить. Далі від локації Скеля Забуття, що знаходиться вже в четвертому розділі, рухаємося через міст та знаходимо урочище Мертвого Луна. Там на нас чекає фінальний бос цього квесту, а саме Жовтий лун. Раджу запастися трішки часом і нервами для його проходження. А після заслуженої перемоги ви отримаєте трансформацію в жовтого луна і всі матеріали для крафта посоху, з яким я особисто пройшов весь залишок гри. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!